Побачили ще гарні будиночки по дорозі до метро. Стара будівля і зверху колокольня.
Це святилище Сан-Хосе де ла Монтанья, чудова кам'яна споруда.
Це історичний об'єкт.
Був побудований між 1895 і 1902 роками.
Коли ми їздили екскурсією на автобусі, розповідали, що це був госпіталь при церкві. Дуже гарне подвір'я, будівлі.
Комплекс складається з трьох елементів – церкви, дитячого будинку та резиденції. І до всіх трьох можна потрапити через подвійні сходи, які ведуть на широку веранду над рівнем вулиці.
Ми вже стільки багато історичних об'єктів побачили за час перебування в Барселоні. Безліч. Чудовий захід сонця. Просто заворожує.
На внутрішньому подвір'ї знаходиться пам'ятник Сан-Жосе Орейро, що в перекладі з іспанської «Святий Іосиф Трудівник». За Біблією святий Іосиф був чоловіком Діви Марії, яка народила Ісуса Христа. І за професією він був плотник. Ось чому на цьому пам'ятнику зображено і пилку. А він знаходиться поряд з Ісусом Христом і тримає маленького Ісуса, пригортаючи до себе з великою любов'ю.
Поряд із старою будівлею стоїть сучасний госпіталь. Раніше зачасту госпіталі будувалися при церквах. Це той випадок, коли церква, госпіталь поєднані між собою.
На червоному фоні зображено маленького Ісуса і надпис «Феліс Навідад», що з іспанської значить «Щасливого Різдва».
Ми зайшли всередину цього храму. Піднялись на смотрову площадку храму.
Маленька церковка, пам'ятник монахині.
Блаженній Петрі де Сан-Хосе, яка була засновницею цього та багатьох інших центрів по всій країні, померла в каплиці Сан-Краторіо в 1906 році, родом із Малаги. Ця черниця присвятила своє життя будівництву лікарень і будинків для бідних.